Вітаємо вас! Показуємо лоти домашнього одягу та білизни жіночої Valege плюс UGG. На відео лот номер 13, в ньому 54 одинички. Такий комплект від Valege. Іде маєчка, халат та штани. Далі від UGG така нічна сорочка. Розміри дуже класні. Далі іде такий корсет шикарний, червоний від Valege. Valege – це бодітолерантний бренд. Футболка і шорти також. Будуть ще декілька брендів, які не від UGG і Valege. Це буде Princess Tam Tam і Фемілет. Нічна сорочка від Valege дуже класна, оксамитова. Такі дві одинички будуть попадаються в кожному лоті, десь будуть без намистинок, ну, тому що це сток, самі розумієте. Далі від Valege шорти та футболка можна комбінувати разом, розміри підходять. Далі знову комплекти йдуть в такому ж стилі. Тут йдуть шорти та халат. Можна також комбінувати. Наступне це боді від Valege. Дуже гарне мереживо, класні розміри. Також боді. Таке є, мені здається, в кожному лоті. Наступне це кофтинка від UGG. Далі такий корсет від Valege, дуже класний просто. Далі халатик. Також там іде пояс. Нічна сорочка від Valege. Це від UGG, дуже зручна, приємна для тіла. Оця конкретно в розмірі L. Тут іде це комплект, далі йде така майка та шорти в розмірі L, якщо я не помиляюсь, так. Далі дуже класна піжама від UGG. На зав'язках, штани та кофта. Нічна сорочка від UGG. Така маєчка ця іде від бренду Princess Tam Tam, але дуже класно доповнюється до цієї піжами від UGG. Класна нічна сорочка та штани. Знову нічна сорочка, така від UGG. Халат. Угу. Нагадуємо, що ми дивимося лот номер 13. Тут боді, вже ми таке бачили, воно просто в іншому розмірі. Далі йде комплект. Вже бачили такий халат, це нічна сорочка та халат. Піжама від Фемілет, так. Дуже класна, також приємна.
Корсет від Valege. Вже я забула все. Так, від UGG така піжама дуже класна. Далі такий корсет від Valege, також в білому кольорі, дуже гарне мережево. Футболка від UGG спальна, можна поєднати з цими шортами. Наступний у нас, я бачу далі, це йде корсет від Valege. Дуже класний. Потім таке боді, як ви бачите, великий розмір, як я вже казала, Valege, він йде боді толерантний бренд, вони на будь-які розміри, великі особливо, вони от виготовляють якби свої моделі, продукцію. Такий комплект знову від Valege. Як ви бачите, багато дуже речей комбінується між собою. Далі така піжама від UGG. І там дві одинички від інших брендів, футболка від, зараз секунду глянемо. Футболка від Пансіоната, також дуже класна для спання. І штани також від якогось іншого бренду. Від Принцес Там-Там. Класні такі вельветові для спання будуть дуже-дуже зручні. Ціна за одиницю 3,5 євро, тому швидше звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.